Христос Воскрес, воістину воскрес! Друзі, усім тихого мирного неба, Божої нам благодаті. Дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу Захоплення Марічки. Хочу вам сьогодні показати коротеньке відео про свій огород. Будуть у нас такі оглядини. Ще, друзі, нічого не садила, погода не дозволяє. Вітер, напевно, буде погано чути. Але ось бачите, це часник, ось три рядочки, що я садила головкою по три, по чотири зубочка, де й по два є. І він в мене, можна сказати, трішки кращий. Напевно, що він при кучі, може <laughs> йому затишніше, не знаю, але принаймні зеленіший. І ось тут, ось цих перших два рядочки, чуть-чуть нібито краще, чуть-чуть, друзі. А ось тут, дивіться, все одно зверху таке, як мох наростає. Потрібно землю ворушити, ну але вже нехай свята наші проходять. І тоді в п'ятницю, в суботу будемо трошки підворушувати. І може, якщо буде погода, то, звичайно, і часничок піде краще в ріст. А це, друзі, весняний часник, тільки я його посадила на зиму. Ось три рядочки. Він посаджений головкою, декілька зубочків є, де три, де чотири, а де й два. А тут, бачите, вростає. Ось там водичка ще стоїть. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, друзі, тут ще стоїть водичка. Тут сусідів чесничок. Ну, в них, я знаю, може, в них трошки вище, може, чуть-чуть і краще. А ось тут вже поле зеленіє. А ще нічого не посадили, друзі, тому що грязь, дощі, холод, сніг, град і все це чуть не кожен день. Як не сніг, то град. Ну, звичайно, зараз на даний час снігу вже немає. Але в квітні, 10 квітня, по-моєму, йшов град.
Ось так. Ну, а для чого я вам показую свій ось цей часничок, друзі? Хочу я біля нього трошечки попрацювати. Ну, це вже буде п'ятниця. На зволожену землю, а в нас земля є досить зволожена. Візьму на 10 літрів води 2-3 столових ложки нашатирного спирту і гарненько візьму поливачку свою і буду поливати поверху, щоб попало і на стебла, і на корінь. І, друзі, так я буду робити через кожних 10 днів тричі. Можна сказати, по суботах, коли в п'ятницю, коли в суботу. Ну, коли в понеділок. Там вже будемо рахувати, щоб не попалити. І подивимось, який буде результат нашої праці. Підворушимо його чуть, щоб він у нас ріс гарненький і радував нас своїм урожаєм. Ось, дівчата, я не так давно, дівчата, хлопці, чуть-чуть викинула, тільки ще гребельками не розгребла, тому що пішов дощ, мене прогнав з грядки, тому що, ну, верніше, я хотіла прикидати свою цибульку, її дощ повністю вимив. Ви пам'ятаєте, як ми тут садили з краю один рядочок кущовки, волошки, хто як знає. І треба трішечки при гребельками так злегко приворушити цю землю, надати гарного вигляду, розпушити, і все буде добре. Ну, а це у нас, друзі, є полуниця. Полуницю також треба сапати. Ось цих два рядочки це мені моя подруга дала. А ось це крайній рядочок. Це від Любочки Кобилянської з каналу «Я і мої кози». Ось тут декілька корчиків.
Ну, я бачу, де-не-де починає зеленіти. Може, щось буде. А не буде, то розведемо із того, що є. Сильно переживати ми не будемо. Будемо розсаджувати із тої розсади, що в нас є. І на слідуючий рік все буде добре. Головне, щоб не йшли дощі, і ми гарненько землю підсапали, підворушили. І все в нас буде добре. А вам, друзі, скажу усім щиро-щиро дякую за перегляд, за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Може, хто знає гарний дієвий спосіб, як доглядати правильно за часником, щоб гарний був урожай. Поділіться в коментарі. Я буду щиро-щиро вам вдячна. Усім тихого, мирного неба. Усім пока, пока, пока. А небо на сьогодні дуже гарне.